Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні дванадцяте жовтня і пропоную поговорити про цікаве інтерв'ю, яке Меркель дала кілька днів тому назад, і в якому фактично намагалася виправдати Путіна за його напад на Україну, звинувачуючи в ньому кого завгодно, але тільки не свою політику на посаді канцлера Німеччини, коли вона цьому Путіну десятки років, по суті, підігравала. Є ще одна цікава причина, чому вона знову вийшла в публічний простір, і, власне, зараз про неї ми поговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Отже, е, угорському виданню з красномовною назвою «Партизан» е, Меркель дала інтерв'ю, де фактично е, звинуватила опосередковано Польщу і країни Балтії в тому, що вони ну, не сприяли налагодженню відносин між Європейським Союзом та Росією, і це деякою мірою могло спровокувати Путіна на агресію. Ну і також згадала пандемію і що відсутність якихось там прямих зв'язків з Путіним теж могла повпливати на те, що він вирішив воювати проти України. Ну, як на мене, дуже дивні формулювання, що по першому, що по другому, особливо про коронавірус, оскільки, ну, вживу ви, може, і не могли спілкуватися, але говорити по Зуму чи по скайпу, скайп тоді ще працював, взагалі не було б якоюсь проблемою. Макрон, до речі, так і робив довгими вечорами, коли розмовляв з Путіним і вислуховував від нього дебільні лекції по е, дебільній російській історії. Тут по-іншому дуже складно е, назвати взагалі те, що відбувалося. Чому? Тому що це мало дуже далеке відношення до якихось історичних фактів, але тим не менше Макрон намагався це робити. І тому, якби у Меркель було бажання, вона, мабуть, з Путіним теж могла би підтримувати зв'язок і намагалася його якось переконати в тому, що нападати на Україну не потрібно. Крім того, Меркель написала після виходу вже на політичну пенсію свої мемуари. Вони розійшлися в Німеччині достатньо великим тиражем, хоча е, викликали, в принципі, таке серйозне незадоволення зі сторони німців, причому по двом причинам. Перша – це цінова політика, дуже дорого вони коштували, і багато хто задавали питання, чому саме стільки треба платити за цю книжку, чим вона відрізняється від всіх інших. І друге, Меркель в цих мемуарах абсолютно не намагалася ну, хоча б взяти на себе якусь мінімальну частинку провини за те, що відбулося. Вона вважала, що вона абсолютно правильно діяла і взагалі е, абсолютно ледь не геніально там розрулювала ситуації і тримала Путіна подалі від Європи і від Великої війни. Те, що війна, в принципі, почалася в чотирнадцятому році, Меркель якби не сильно згадувала і, по суті, намагалася там постійно е, виправдатися, да, заявити про те, що вона не має ніякого відношення до того, що відбулося пізніше. А потім оце інтерв'ю угорському виданню, ще і, і видання, і країна, власне, дуже показові і символічні в цьому плані, і такий відвертий меседж про те, що не все так однозначно, і Путін якось незрозуміло, ледь не спонтанно це рішення прийняв. Так от, є ще одна, так би мовити, причина, яка може мати місце, чому Меркель саме зараз вирішила вийти в публічний простір і про себе нагадати. Крім того, що, мабуть, не так спрацювала її книжка, як би вона хотіла, і вона думає про свою спадщину політичну, вона хоче, щоб ця спадщина була хорошою, і тому вона поступово починає свій імідж відбілювати. Але є інша причина, дуже показова. Ну, звісно, ми не можемо на сто відсотків стверджувати, що справа саме в цьому, але, як то кажуть, випадковості вони не випадкові. Справа в тому, справа в тому, що на наступному тижні, на наступному тижні в Німеччині виходить книга двох журналістів Каті Глогер і Георга Масколо, яка буде про Меркель і яка Меркель нічого гарного не обіцяє. Книга називається «Провал». І, ну, більш е, точно тут висловитися достатньо складно. Чому? Тому що в цій книзі, в цій книзі, е, власне, ці журналісти-розслідувачі аналізують всю діяльність Меркель, але через призму політики Німеччини по відношенню до Російської Федерації в епоху Путіна. І, власне, Меркель, я думаю, точно знала про вихід цієї книги. Я не виключаю, що журналісти могли за якимись коментарями звертатися і до неї. І для того, щоб якось перебити наслідки від її виходу і від того резонансу, який книга викличе, вона вирішила діяти на випередження і якби дещо виправдатися з приводу того, що відбувалося в дві тисячі двадцять другому році. До речі, багато німецьких видань написали, що вона начебто нічого такого екстраординарно нового і не сказала, по суті, повторила попередні якісь там тези про те, що коронавірус вплинув на Путіна і, і, і так далі, і так далі. Але тут є все ж таки один важливий нюанс, як саме це подавалося і в якому контексті це подавалося. А контекст такий, що ми ні при чому, всі питання виключно до Путіна, причому до його якогось дивного спонтанного рішення, яке, тим не менше, обумовлено в тому числі і неправильною політикою країн Європи, але тільки не Німеччини під її керівництвом. Але що пишуть же ці журналісти-розслідувачі в своїй книзі? Вони е, ознайомилися з документами органів державної влади, спеціальних служб, А також змогли поспілкуватися з багатьма очевидцями. Це дуже важливий момент. Це взагалі поширений такий, знаєте, варіант е, журналістських розслідувань на Заході, коли журналісти спілкуються з великою кількістю там колишніх політиків, бізнесменів або нинішніх, і на основі їхніх якихось свідчень потім складають картинку. Так от, вони показали, що після дві тисячі сьомого року, після того, як е, Путін виступив на Мюнхенській безпековій конференції, фактично кинув виклик всьому демократичному світі, були розроблені різні сценарії е, розвитку е, Росії. І один з цих сценарій – це анексія Криму, напад, власне, на Україну. І в наступні роки спецслужби регулярно цю інформацію подавали, власне, німецькому, німецькому уряду. Але що робив уряд Меркель? Він тільки поглиблював дуже сильно економічні відносини з Російською Федерацією. При цьому ще й заблокували вступ України до НАТО, і це зробила, власне, Німеччина. Ну, а після чотирнадцятого року навіть ніхто і не піднімав голос про те, що треба взагалі Україні постачати якусь зброю. Для Меркель це було абсолютне табу. Тут, до речі, можна згадати, що крім газової історії, коли Меркель посадила всю Німеччину на газову російську голку, і по цьому ще буде дуже багато питань виникати в майбутньому, Меркель надзвичайно сильно посприяла модернізації російської армії, тому що німецькі інструктори, власне, проводили спільні навчання і підготовку російських військових. Рейнметал ледь не підписав колосальні контракти, були інші контракти, за якими в Росію просто потоком йшли товари, як зараз кажуть, подвійного призначення. Але тоді навіть ніхто їхнє подвійне призначення не приховував. Очевидно, що це була чисто військова історія. І дуже багато німецьких комплектуючих, особливо в перші місяці Великої війни, ми знаходили в російській техніці, коли величезна маса цієї техніки опинилася в руках наших збройних сил, була захоплена або покинута там росіянами, то там і, і мотори, і, і приціли, і безліч всього було вироблено безпосередньо в Німеччині. От що цікаво, от що цікаво, один з авторів книги, ну, наводить оцінку екс-канцлера Німеччини Олафа Шольца, який сьогодні впевнений, що остаточно рішення про повномасштабний вступ, повномасштабне вторгнення, власне, Росії в Україну Путін прийняв ще задовго до пандемії. Тобто, в принципі, в принципі, ніякої спонтанності у Кремля не було. Це була абсолютно спланована і абсолютно прогнозована історія. І це відкидає тезу Меркель про те, що саме пандемія якось не так вплинула на Путіна і змусила його напасти на Україну. На Україну. Ну і от, що цікаво, тут в принципі, звертають увагу на те, що є такий професор в Німеччині Зенке Найцель, він в Потсдамському університеті працює, займається саме військовою історією. От він, теж роблячи ставку на різноманітні там розвіддані, в тому числі країн НАТО, вважає, що станом на сьогодні Кремль вже прийняв принципове рішення щодо нападу на одну з країн НАТО, і особливо небезпечними в цьому плані будуть найближчі три роки. Найцеля, правда, критикували за так званий алармізм. Він, наприклад, вважав, що влітку цього року після навчань «Захід дві тисячі двадцять п'ять» буде напад на Литву зі сторони Російської Федерації. Але, знаєте, тут якраз така ситуація, що краще е, підстрахуватися, ніж потім отримати те, що ми отримали, власне, в двадцять другому році. І знаєте, от коли дивишся на, на ці матеріали і на книгу, яка вийде, дуже було б непогано, щоб її оперативно, в тому числі українською мовою, переклали, але я думаю, що ми зможемо багато почитати по інтерв'ю там журналістів, від початку подивитися. Ну, стає зрозумілим, чому Меркель так активно намагається зараз повернутися в публічну площину. Тому що коли ти десятиліттями, а Меркель при владі була шістнадцять років, і всі шістнадцять років вона дуже тісно працювала з Росією, вливала просто гроші в російську економіку і давала можливість Путіну ці гроші витрачати на армію, і просто впритул не помічала, що ця армія готується до нападу на сусідні країни, навіть після дві тисячі восьмого року і нападу на Грузію, ну тоді виникають питання, чи настільки Меркель була безпорадна як політикиня, чи щось було інше, що їй закривало очі і на що вона, власне, увагу не звертала. Я далекий від того, що оскільки вона походить зі Східної Німеччини, вона могла бути там завербована е- Штазі, а потім, власне, там ка де бе або, наприклад, там еф ес бе. Ні, це точно не має, е, мабуть, ніякого відношення до реальності, але якісь інші фактори, якісь інші моменти, вони мають місце. І не виключно, що це якраз історія їхніх взаємовідносин з тим же Путіним, який вміло її переконував в тому, що все це повна дурня, і давайте думати не про війну або якісь такі речі, а думати про гроші. І гроші для Меркель були абсолютним пріоритетом. І тепер, коли Німеччина стикається в тому числі з наслідками використання цих брудних грошей, а економічний розвиток Німеччини останніх там п'ятнадцять років якраз на російському дешевому газі будувався, що самі по собі було порочною дуже практикою, і рано чи пізно повинно було закінчитися. Так от тепер, коли все це вже, ну, так би мовити, споглядається з, ну, зовсім іншого боку, по-іншому, Меркель намагається якби викрутитися і сказати, що вона до цього не має ніякого відношення. Але якщо подивитися на опитування в тій же Німеччині, помітно, що ставлення німців до неї там змінилося. І змінилося не на краще. І питання просто не в тому, що вона вже на політичній пенсії, вона вже не повернеться, скажімо, в політику, вона все одно залишається достатньо впливовою фігурою. Якби ця впливова фігура зараз просто визнала ті помилки, які вона допустила, можливо, це б дозволило уникнути подібних помилок в майбутньому. Але вона вперто відмовляється від цього і вважає, що вона все правильно і добре робила, а війна повномасштабна проти України – це просто якийсь там збіг обставин і якийсь е, результат е, ізоляції Путіна під час е, пандемії. Дуже дитяча, інфантільна позиція, е, але давайте будемо е, відверті, вона і характерна для деяких навіть діючих європейських політиків. Можливо, досвід Меркель і те, що зараз буде після публікації вже цієї нової книги журналістів-розслідувачів, все ж таки змусить їх дещо переглянути свою позицію і діяти проти Російської Федерації набагато жорсткіше, ніж є на сьогоднішній день. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна Політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!